Тисячі людей з'їхалися з усього світу, аби побачити гранд-фінал Євробачення наживо. Ви тільки подивіться, скільки людей збирається біля головної арени в Ліверпулі.
Could've cried at home and spent the night alone. Instead, I wrote a song. Da, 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 da.
Велика Британія проводить Євробачення в цьому році від імені України, і це вперше в історії конкурсу, коли одна країна займається організацією замість іншої через війну. По всьому Ліверпулю українська символіка, українські прапори, але самі ж фанати одягаються в синьо-жовті кольори, аби підтримати Україну.
Where are you from? Ukraine. Oh, really? Oh my gosh. Oh my gosh. Well, lots of love. Stay safe.
Слава Україні!
Це неймовірно просто. Я попала, як я не знаю, я усюди жовто-блакитні кольори, іначе таке було відчуття, що я трошечки попала додому. Мені дуже цього не вистачає вже рік в Англії.
Ті, хто не потрапив у арену Євробачення, прийшли сюди, у головну фан-зону Євровіледж, і відкриває фінал цього року український гурт, який переміг в тому році Kalush Orchestra. Ведучі Євробачення виходять на сцену у сукнях кольору українського прапора, а учасник з Молдови наприкінці виступу дякує Україні за мир в його країні. Хорвати співають про малого підлого психопата та виносять макети ракет на сцену, а український гурт «TVORCHI» виступає з піснею про сталеві серця в той час, коли їх рідний Тернопіль в Україні Росія атакувала ракетами. Ви лише подивіться, як в підтримку України підсвічуються будівлі в головній фан-зоні Євробачення у кольорах українського прапора. Ну що ж, прогнози букмекерів збулися. Перемогла Лорін з Швеції з піснею «Тату». Це вже її друга перемога на Євробаченні. У 2012 році Лорін перемогла з піснею «Євфорію». Тепер залишається лише інтрига, яке шведське місто прийме естафету від британського Ліверпулю для проведення Євробачення в наступному році.
Stockholm 2024!
You stuck on me like a tattoo.
Are you happy?
I'm very happy. Go Sweden! No, I care about them all. I want us to be loved.
Із Ліверпулю Юлія Жукова, Мартін Бубенік спеціально для Радіо Свобода.